Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас така цікава з вами <laughs> тема для розмови – баланси витачки. І що з цим робити? Чи точніше, що робити з цими знаннями? Значить, перш за все, що хочу сказати, що, ну, вже як ви бачите по картинці, з Пінтересту, до речі, взята роздрукована, що ми всі різні. Є, звичайно, фігури, які між собою дуже схожі, у яких плюс-мінус, ну, все правильно і по балансу, і по виточкам, і, ну, все як треба, як то кажуть. Але є фігури і нестандартні. Тобто це фігури, які я відношу там, ну, до типу, може бути якась сутулість, може бути отакий нахил вперед, навпаки, отака, наче перегибиста фігура. Фігура, коли так само трошки воно вигнуто, наче наперед. Ну і оце, як по мені, то така нормальна фігура, база. Нормальна фігура, у нас до неї питань нема. Ми, звичайно, її там трошки розглянемо, але коротенько про баланси, баланс у в'язанні і про витачки. Чи завжди потрібні витачки, чи завжди потрібен баланс. По-перше, як маємо поміряти наш баланс? Ну, ось я зараз проведу пряму. Ви собі так само чіпляєте на вашу талію якусь стрічку, зав'язуєте її, щоб було на талії у вас має бути така от стрічка. Тобто, і зараз, якщо <laughs> так глянути, то, по суті, ми маємо розглядати тільки отак от вверх. Ось. Низ, до речі, зараз навіть так і буде заважати. Так я зараз і зроблю. Отак от. Ми зараз роздивляємось вверх. Багато, я вибачаюсь, трошки турбулентність. Багато розмов у нас зараз є про витачки, потрібні вони в'язанні, не потрібні. В'язання – це не шиття. І, ну, дуже такі теми, які, знаєте, неможливо 100% однозначно сказати, що ми маємо робити тільки отак, або ми маємо робити тільки отак. Або взагалі нічого не робити, в'язати собі квадрати, носити їх, бо це трикотажне полотно. У трикотажного полотна у нього трошки інші, як я кажу, закони фізики, ніж у звичайної тканини, яка йде на пошиття. Хтось з вас скаже: Марино, звичайно, ну як так, а в магазині ж ми все купуємо, і сутула людина собі щось підбирає. Так, але чи хоч раз ви розглядали, як на сутулій людині сидить якась там блузка, наприклад, яка сидить класно, наприклад, ну, на перегибистій фігурі. Плюс-мінус. Значить, ми знаємо, що витачки нам потрібні в тому випадку, коли в нас Бог нагородив красою попереду, і, наприклад, коли у вас йде широкий виріб, щоб зробити оце, прибрати провисання по центру. От. Але окрім витачок, у нас ще є і баланс фігури. Значить, що це таке? Значить, кожен собі вдома може поміряти і звірити з вашою витачкою. От. Моя витачка по грудям, вона йде 6 см. От я її, в принципі, іноді роблю, іноді не роблю, але я ж вам кажу, що звірити баланс з вашою витачкою ви можете. Значить, перше ми будемо розглядати отаку фігуру, спинка. Це, вважаю, сутула фігура. Тобто ви, коли пов'яжете собі стрічку на талію, ви собі визначаєте цей ваш центр вашого плеча. Тобто ота вісь, яка вас ділить. І від неї з допомогою когось чи самостійно ви до вашої стрічки заміряєте, яка у вас довжина. При отакій фігурі у вас на спинці буде більше значення, ніж попереду. Що в такому випадку ми робимо? В такому випадку у нас розворотні ряди будуть монтуватися і вив'язуватися по спинці. От. Я зараз не кажу, не розказую там, про яку, на якій відстані, яка ширина, я вам кажу, що це буде орієнтир по спинці. Чи потрібно буде попереду робити вам якісь витачки, якщо у вас і так буде полотно висіти ось сюди, тобто, щоб у вас отут спинка дорівнювала переду, а не навпаки, а не перед перевішував, треба буде робити оці розворотні ряди, подовжувати таким чином вашу спинку. І отут у вас баланс, він не буде дорівнювати вашій витачці. В залежності від моделі, вам отут витачка не завжди буде потрібна. Друга. Це у нас так само, ну, фігура, яка в нас нахилена вперед. Тобто тут воно у вас по грудях буде вільно падати. Тут так само спинка і перед, спинка буде більша. Ну, по балансу цьому, по вашим величинам. Тут, наприклад, там буде якась різниця, може 2 см, може 5 см. Це в залежності від того, наскільки отут у вас є груди, наскільки у вас є живіт. Значить, в даному випадку аналізуйте вашу фігуру. У вас спинка може в'язатися довшою, ніж перед.
Довшою за рахунок вашої пройми. Тоді треба буде це враховувати, коли будете в'язати рукав. По боковій лінії у вас воно має все співпадати. От, за рахунок пройми ви можете її подовжити. Це подовження, ну, мені здається, десь, ну, максимум 2-3 см може бути. Користуйтеся так само вкороченими рядами. От. І буде вам щастя. Аналізуйте вашу фігуру, як ви ходите. Вдягніть светр і зніміть собі відео зі сторони, як ви ходите, рухаєтеся і як веде при цьому ваш светр. Йдемо далі. Я не беру зараз низ, бо тут внизу, тут вже інший варіант треба розглядати <laughs> корекції, коригування на дану фігуру. Значить, так само. Один. А тут уже в нас інша ситуація. Тобто тут фігура, вона вигибається за рахунок цього вигину. У вас тут може оці величини або дорівнювати, тут уже у вас може баланс співпадати з вашою витачкою. І тут, ну, 100%, скоріш за все, якщо виріб по фігурі, вам треба буде робити витачку. Розворотні ряди – наше все. Коригування там, якщо у вас до 3 см розворотними рядами по всьому можна зробити. Сутулості немає, тут воно у вас вільно падає. Тобто тут або, ну, скоріш всього, буде десь так дорівнювати. От. Плюс-мінус. Орієнтовно. Тепер, коли у нас ще є, отак от, є спинка, є перед. Тут у вас баланс вже буде отак от. Фігура так само, вона наче трохи вигнута, але тут ще є в нас і груди, і живіт. І тут у вас треба буде коригувати оцю частинку по вашому в'язанні, тобто перед. Ну і якщо ми беремо нормальну фігуру, то у вас тут баланс, ну тобто, звичайно, тут може бути витачка, може не бути витачка, в залежності від фігури, але тут баланс буде дорівнювати вашій витачці. От в мене отак, от в мене витачка 6 см і баланс по фігурі в мене 6 см. Тобто я або роблю витачку 6 см, або подовжую перед, в залежності від того, що мені треба зробити. От.
Тут у вас може бути ця величина більша, ніж витачка. Тобто це коли ви заміряли х сантиметрів спинка, ви віднімаєте значення, ой, навпаки, заміряли перед і віднімаєте значення спинки. Воно у вас буде або плюсове, або мінусове, в залежності від вашої фігури. Якщо не можете визначитися, просто зробіть собі відео, як ви рухаєтеся, і це для вас вже буде показник. От. Якщо вам достатньо знати про вашу витачку, без питань, просто вив'язуєте або не вив'язуєте. Проаналізуйте ще вашу фігуру. Буває, коли широкий виріб за такою, ну, і здається, широкий виріб, все скриється, бо це оверсайз, а посередині у сутулості або ось такій фігурі у вас виходить не попереду провисання, а не провисання, а таке підскакування, піддьорнуте. Не попереду, а по спинці отак от. Думаєш, о, оце, звичайно, так. Не бійтеся проаналізувати вашу фігуру, визначити, де вам треба в'язати розвороти, як у вас це виглядає, чи ваш баланс і витачка вони співпадають, чи не співпадають, яка у вас там різниця. Зазвичай, якщо у вас до 3 см, ну, там іде різниця по балансу, то ви 3 сантиметрами не обов'язково робити якусь витачку десь на грудях. 3 см ви можете собі скоригувати скосом плеча, розворотними рядами попереду, причому по всьому виробу. От. Я зазвичай, коли розумію, що витачку монтувати я не можу, у мене якийсь візерунок іде, то я частину своєї цієї 6 см, частину роблю десь розворотними рядами по переду, і сантиметри 2 я ще можу закидати, якщо широкий виріб, на скіс плеча. Так от. Чекаю на ваші питання в коментарях. Дякую за вашу увагу. Маю надію, що вам було корисно. В'яжіть у задоволення.